Мир Божий, дорогі брати і сестри, я радий вітати вас миром Богом нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя, в принципі, всі ми знаємо, але хто практикує? Бачу, це було риторичне питання. І хто, підніміть, будь ласка, руку, хто їв сирий рис? Сирий рис. Ніхто. Ні. О, хорошо. Хто їв напівзварений рис, тобто недоварений рис? Ну, суші-роли – це окрема тема, ми їх пізніше зацепимо. Як вам воно, коли ви їсте напівсирий рис, без нічого, навіть без солі? Трошки хрупає, да? Може в зубах застрягати, да? Да, дуже цікаво. Тобто ми бачимо, що якщо брати напівсирий рис, він буде несмачний. Якщо ще без приправи, без солі, то це вже взагалі, як на мене, то е, мені там сказали, що дуже хорошо рис, варений рис без нічого, дуже корисний для організму, виводить там все. Я попробував, чесно, зміг з'їсти дві ложки, більше в мене корисного не пішло нічого. В мене не було великого бажання. Але якщо в рис додати солі, спецій, що в нас виходить? Чудовий смачний плов, да? Це корисно? Дуже корисно, якщо ми правильно його приготуємо. Слідуюче питання. А як ви їс... чи ми, чи ми їмо Слово Боже? Наскільки воно смачне для нас? Коли просто його читати? Чи дасть воно, чи воно буде таким смачним? Якщо просто встати, інколи по звичці ми можемо встати зранку, прочитати главу дві-три, можливо, по... щоб кожен день прочитати Біблію і все. І яке воно на смак? Як ви можете ну, не оприділити, а описати Слово Боже от на смак? От для вас особисто хтось може сказати, що, наприклад, от для мене Слово Боже, воно яке?
Чудодійне.
Чудодійне.
У апостола Петра там є таке порівняння, він каже, як новонароджені малюки, жадайте щирого і е, чистого молока, от якось так.
Ну, він каже, що каже, як діти, то чисте молоко, а пора вже, каже, чисте вам тверду їжу їсти, бо молоко хорошо, але ви, немовля, ви вже не немовлята.
Це вже Павло.
Да. Добре. Давайте відкриємо Об'явлення, десятий розділ і восьмий, одинадцятий вірш.
І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зі мною і казати: піди та візьми розгорнену книжку з руки ангела, що стоїть на морі і землі далі. І пішов я до ангела та й промовив йому, що дав мені книжку. А він мені каже: візьми і з'їж її. І гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед. І я взяв з руки ангела книжку та з'їв її, і була вона в устах моїх, немов мед, той солодка. Та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі. Цікаво те, що інколи, коли ми читаємо Слово Боже, воно може бути трішки гірким. Тобто ми можемо їсти з захопленням, але коли Дух Святий починає впливати на нас, ми починаємо приправляти його Духом Святим, воно попадає в нас і виходить, ти дивишся, що щось в тебе вже щось не те, ти вже якийсь не такий. Можливо, твоє життя. І воно говорить про те, що ти не той, який Господь хоче бачити. Молитва. Без молитви ми можемо їсти Слово Боже? Можемо. Але наскільки воно буде для нас приємним і наскільки воно буде для нас корисним? Можливо, це буде для нас як якась цікава е, історична книга, да? Тобто ми можемо прочитати які, як історичну книгу. Але коли ми будемо з молитвою читати, то Біблія – це великий молитовник. І фактично кожна голова, кожний розділ і кожна сторінка містить слова для молитви. Коли я це готовив, то я спочатку не міг зрозуміти, ну як, якщо взяти книгу «Буття», взяти перший розділ, про що він говорить нам, ну, на початку Бог створив, да, добре. Які слова ми можемо взяти для молитви? За що ми можемо подякувати, якщо прочитавши книгу «Буття», от перший розділ буквально? Ну, все це хорошо, але більш конкретно.
За творіння, за створення, за
Вот, за створення. Тобто ми бачимо, що кожна голова Біблії, кожний розділ Біблії може нас наштовхнути на думку і молитву, яку ми можемо сьогодні звершити. Бо, ну, коли я готував тему, то, в принципі, там в мене молитви завжди були, я більше між сказав би, якось так, не завченими, а більш молитви, скажімо так, в мене кожні молитви, вони подібні. Да? Наприклад, той зранку встав, прочитав, і ти, ну не знаю, як в інших, в мене особисто було таке, що практично кожен день ідентична молитва. Скажімо, як молитва «Отче наш», от, і в мене от тут молитва «Отче наш» практично кожний день. Коли я читав цю тему, готовив, читав і думаю, а дійсно, якщо взяти відкрите Слово Боже І молитися саме за те, що Господь тобі відкрив сьогодні, в Слові Божому. І який простір для молитви? Зразу великий простір для подяки. Це вже в тебе, виходить, не завчена молитва, а та молитва, яку Господь сьогодні хоче почути. Інколи ми можемо молитися, і дослідження Слова Боже проходить в кожного по-різному. Коли я жив на квартирі з одним братом, то я відчував, що я трішки, ну, такий, неправильний християнин. Чому? Тому що я бачив життя цього брата, я був здивований. Зранку він вставав, він півгодини більше молився. Він молився емоційно. Там і він в якійсь мірі трохи плакав навіть, можливо, там, читаючи і так далі. Настільки емоційно, а я думаю, ну, я якийсь, ну, мабуть, не такий, я, я неправильний християнин, тому що, ну, нема в мене стільки емоцій. Ну, не знаю, де їх взяти, щоб от настільки емоційно дякувати Господу. І інколи, коли я чую, коли там люди моляться з такими емоціями, з такими щирими почуттями, слава Богу. І, а я думаю, ну, значить, я трішки якийсь неправильний християнин. Ну, нема в мене цих емоцій. І коли брат Микола Степанович проводив невеличкий такий дослідження, він сказав, що про до, портрет церкви робив. І він каже, що ви не дивіться на інших, тому що ваше сприйняття Бога може бути іншим. Ваше сприйняття може бути не емоційне, а роздуми. Але це і є дослідження Господа, дослідження Біблії, коли ви роздумуєте. І є одна історія про те, що як в одному університеті студент вирішив подивитися, що робить набожний лектор. От йому було цікаво, і от да, я зайду в таємну кімнату його, подивлюся, от як він молиться, і я зрозумію його секрет. Що він робить? Він каже, він сховався перед тим, як мав лектор прийти до себе в квартиру. Він там сховався в кімнаті в нього. Каже, лектор прийшов, сів зручно в крісло, відкрив Біблію і став читати спокійно. Він каже, я чекав, думаю, ну зараз щось має ж відбутися. Ну, ну, ну що, сів, почитає. Я теж сиджу, читаю Біблію, можу годину читати. Каже, через півгодини роздумів він встав, викладач, і цей, склавши руки, заплющив очі, сказав: «На добраніч, Ісусе, ми з тобою в таких самих тісних відносинах, що і раніше».
І читаючи цю історію, я подумав про те, що, можливо, дійсно, мені не потрібно дивитися на брата, на сестру і говорити, що ну, якщо в мене немає емоцій, немає почуттів, то я, можливо, не такий правильний християнин, як мені хотілося б. Але ми знаємо, що має бути ще особливий час, тобто, як в здоровому способу житті, дуже важливу роль відіграє харчування і коли ми харчуємось. Так само і в духовному нашому житті, коли найкращий час для роздумів? Вранці. Чудово. Але в кого є така гарна звичка вставати в п'ятій, в п'ятій-шостій годині, щоб помолитися і почитати? Слава Богу. Я чесно скажу, в мене такої привички немає, я встаю десь після сьомої, звісно, читаю. І коли слухаю Біблію, починаю молитися, Господь показує мені, які ми є. І як ви думаєте, якщо я вчора помолився, сьогодні читати і молитись потрібно чи ні? Ну для чого? Ну, їсти для того, щоб харчі не пропадали. І треба підтримувати форму. Але ж в духовному житті, як ми харчуємося? Чи достатньо поїсти одного разу, наприклад, там, хто скільки раз їсть? Хто їсть один раз в день? Хто два рази в день? Ага, дехто, а хто три і більше? Тоже правильно. Ні, всі підняли руку, всім дякую за те, що ви дійсно відкриті, тому що е, дійсно важливо і е, я замітив, не знаю, як вас таку тенденцію. Якщо я зранку почитав, помолився, інколи буває таке, що день проходить настільки добре, настільки гарно, мир, спокій в тебе є. А інколи буває, помолився, зранку в тебе такий спокій на душі, а день проходить так, що з середини стільки виходить, і як написано в Марка один, тридцять чотири, тридцять п'ять, Христос коли зранку ходив молитися. І я подумав, інколи я себе оправдую в тому, що ну, я устав за цілий день. От вчора в мене був тяжкий, я пізно ліг. А може зранку там не встати в шостій, сьомій, а вже встати мені там на дев'яту, мені там п'ятнадцять хвилин їхати, там можна навіть не поїсти, просто взяв, взяв, зібрався та й побіг на роботу. Можна на роботі почитати, якщо буде час, якщо буде бажання. І спілкуючись на роботі, там я працюю з одним православним, він співає в хорі. І ми щось з ним спілкуємося, і інколи ми переходимо, е, говоримо дуже голосно.
І я такий, він каже, ну ти мав би промовчати, ти ж... Я кажу, що я? Ну ти от штунда, ти маєш мовчати. Я кажу, а ти що, не християнин, ти в Бога не віриш? Він, вірю, но я старший. Сразу виходить аргумент в нього, я кажу, ну добре, ти старший, ладно, кажу, вибач, я не стримався. Він такий каже, я теж не стримався. Я кажу, слухай, кажу, ну ти знаєш, кажу, сьогодні зранку помолився. Ну такий гарний настрій, все добре, на серці мир. Кажу, і ти мені його спортив. Він такий дивиться на мене, каже, і як? Я кажу, ну от, от що ти, кажу, а він каже, я не винен. Я кажу, а хто винен? Він каже, ти мало молився, мало читав. І я розумію, що дійсно, можливо, ми шукаємо собі оправдання, оправдання на наші емоції, на наші слова, які ми... А це говорить про те, що коли в нас от избытка серця говорять уста. Саме цікаво, що якщо ми наповнюємося Духом Божим, Господь показує дійсно, які ми є. Інколи я завжди згадую історію про те, що ходив один странник, і він завжди зупинявся в одній, в одній гостиниці, зупинявся монах, і, ну, а хазяїн цієї, цього готеля, він був доброю людиною, завжди його гостинно приймав і не брав плати, бо, ну, свята людина, пілігрим. Ну, і одного разу він йому каже, слухай, каже, от дивися, ну, я добра людина. Той каже, да, ти добра людина. Ну, що мені просити в Бога? Ну, жінка є, діти здорові, робота є, достаток є. Ну, що ще просити в Бога, каже, ну, той каже, проси, щоб молися, каже, щоб Господь показав, який ти є насправді. Ну, і пішов. Там через місяць, там, можливо, там через деякий час, там, можливо, більше, вертається цей пілігрим, цей господар готелю вилітає йому назустріч, здалеку побачив, каже, що ти зробив? Той каже, нічого. Що таке? Заспокойся, розкажи. Він каже, нащо ти мені це сказав? Той каже, що саме? Щоб Господь показав, який я є. Каже, Господь мені відкрив, який я є, я бачу, що я зовсім не той, який я думав. Я думав, що я добрий. Каже, Господь показує, що скільки в мене є всього недоброго, каже, що робити? Він каже, а тепер молися і проси, щоб Господь зробив тебе таким, як Він хоче тебе бачити. І, можливо, в нашому житті якісь випробування, Господь посилає людей, які показують, які ми є насправді. Бо інколи ми можемо вдома бути одними, в церкві ми теж добрі, посміхаємося один до одного. А які ми є насправді, це знає дійсно Господь і, можливо, ті рідні і близькі люди, які живуть і які близько з нами контактують.
Інколи нам здається, що Христос далеко. У вас було відчуття, що вроді ти молишся, читаєш, але щось ти не розумієш? У мене були такі, я думаю, що, мабуть, в кожного були такі моменти нашого життя, коли ми здавалося, що Господь далеко. От ти молишся, Господь не чує. Ти читаєш Слово Боже і читаєш його якось як завчено в тебе. Але чи дійсно Господь далеко? В той час, коли ми, нам здається, що Христос далеко, де знаходиться Ісус? Да, Він поряд з нами. Але просто ми за своїми проблемами, ми не бачимо Господа і то, що Він хоче для нас зробити. Проходить деякий час, і в Слові Божому Господь через Духа Святого, через молитву нам показує, що Саш, це тобі було потрібно для того, щоб ти став кращим. І Слово Боже, коли ми його досліджуємо, воно робить нас кращими. Е, інколи, вірніше не так, навірно, Господь через Слово Боже хоче зробити нас кращими, щоб ми стали кращими. Він хоче показати нам, тому що Слово Боже, як ми, я вже казав з самого початку, що кожна сторінка, кожний розділ Біблії говорить про Божу любов, про те, за що ми можемо дякувати Йому. І коли ми будемо звертати на це увагу, Господь буде з нами. І на завершення я хочу, щоб ми разом прочитали Єремії, п'ятнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого вірша. Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, то тебе приверну, і перед лицем моїм станеш, як здобудеш дорогоці... а як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої. До тебе самі вони звернуться, а не ти до них звернешся. двадцятий вірш. І дам я тебе для цього народу за мура міцного із міді, і будуть вони воювати з тобою та не переможуть тебе. Бо я буду з тобою, щоб спасти тебе і щоб тебе врятувати, говорить Господь. Е, зараз Господь хоче, щоб кожен з нас звернувся до нього в молитві і щоб Господь зробив нас муром, щоб ми могли бути дійсно тими, ким Господь може, кого Господь може послати для, як сьогодні казали, що ми є ким, ми є його адвокатами, да? Я завжди чомусь думав, що Христос наш адвокат, а оказується, що ми теж представники для того, щоб оправдувати нашого Господа. Тому я запрошую вас для молитви.
Небесний Отче, звертаючись до Тебе в молитві, Господи, дякую Тобі за те, що Ти залишив нам Слово Твоє, яке в кожній, в кожному розділі ми бачимо Твою любов до нас, Твою жертву, Господи, і те, що Ти хочеш зробити для нас. Ти зробив для нас все з своєї сторони. То може тепер нам відповісти на Твій призив, Господи, стати муром для того, щоб нічого погане не входило в наші уста, в наші серця, Господь, щоб не виходило нічого поганого з наших уст, Господи, то Ти наповни нас Словом Твоїм, Духом Твоїм, і нехай Твоє ім'я буде прославлено через нас, тому що Ти цього достойний. Ми віддаємо Тобі честь, хвалу і поклоніння єдиному живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.